Ми зараз доєднуємо до нашого ефіру завуча навчального закладу Стуса Роксолану Падус. Там якраз в навчальному закладі в ліцеї навчалися діти, які загинули вчора внаслідок російського теракту. Йдеться про сім'ю, де вижив тільки батько. Там загинула мама і троє дітей. Ми зараз покажемо фотографію, яку вчора бачив увесь світ. Просто люди стали жертвами російського ракетного удару. Даринка та Ярина були випускницями ліцею міжнародних відносин імені Володимира Стуса. І про них ми будемо говорити якраз із Роксоланою Падус. Пані Роксолано, вітаю вас у нашому ефірі.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Хоча якось не повертається язик говорити добрим, але дякую, що доєдналися. Львів у скорботі. Через російський теракт загинуло 7 людей. Ціла сім'я, вижив тільки тато, троє дітей і двоє дівчаток були випускницями вашого ліцею. Розкажіть нам, розкажіть нашим глядачам, якою були Ярина і Дарина.
Ви знаєте, я доволі давно працюю в ліцеї імені Василя Стуса, і в нас були різні події, були радощі, були болі, були перемоги, були поразки, але такої біди ми не мали. Побачити фото цієї родини і зрозуміти, що з них фактично залишився тільки один єдиний, це було дуже страшно. Ми знали про, вже зранку, зовсім зранку ми знали про загибель Яринки, Ярки. Про те, що батько розшукує ще, де є його Даруся, ми теж знали. І коли ще почалася інформація, що Даруся в лікарні, була велика надія, що Даруся виживе. На жаль, вбивство таке не може бути забуте.
Скажіть, будь ласка, ким мріяли стати ці дівчатка, ким вони мали стати?
Дивіться, це родина, яка виховувала справжню інтелігенцію. І Даринка, і Яринка були надзвичайно творчими особистостями. І коли про них говорити, от про обох, бо вони мало чим відрізнялися. Одна більш, можливо, з характером, Яруся була більш з характером сильнішим, чисто візуально так здавалося. Ніжна Даруся могла навпаки своїм лагідним голосом теж заспокоїти і розв'язати дуже багато речей. Але Виховані, творчі, ініціативні. Про таких можна сказати, що це були гордість школи, це гордість нації. І коли такі люди гинуть, мені здається, що ми втрачаємо частину золотого генофонду України.
100% я погоджуюся з вами.
А вона...
Такі люди мають жити, ми маємо про них говорити.
Дякую.
Я знаю, що сьогодні в школі, в ліцеї ви зібрали усіх учнів, ви розказали цю історію, ви поставили в себе в ліцеї в знак шанування їх фото. І ми маємо кожен розказувати і своїм дітям, і всьому світові те, що робить російський ворог із нашою країною. Я дякую вам, що ви доєдналися до нашого ефіру.